Як же, друзі, нас хочуть затягнути в Англію? Але чемпіоншип, ну не моя історія. Ті, хто мені підказував, як керувати голкіпером. Ви реально думаєте, що я не перевірив кожну кнопку свого геймпаду? Допомога при сейвах, хоч на ручному управлінні, хоч на півавтоматі.
Не имеет значения.
Змін абсолютно ніяких. І перед тим, як ми перейдемо до першого поєдинку, я хочу вам нагадати про наших друзів з Favbet, які дають можливість зробити перегляд футболу ще цікавішим. Для нових користувачів вони видають до 4500 гривень бонусу. Також з кожної ставки виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. В першій грі ми зустрінемось проти Кривбасу. Я не знаю, з кожним роком кар'єра за голкіпера все гірше і гірше. Тут погано абсолютно все. Починаючи від камери, закінчуючи елементарним просто управлінням голкіпера. Козак зараз з м'ячем. Ти-ти-ти, таки ми беремо. Якщо так вони будуть пробивати, не проблема. Вже 2-0. Віл віддає передачу, Козак. Треба перемикати камеру, потім встигати назад і ще керувати голкіпером. Але тим не менш, у нас перемога з рахунком 3-0. Так, ну тут тільки переміщення і все. Ну немає ні прыжків, нічого. Буде нам непросто, ну забивають. Треба, напевно, втикатися. Знущається поки що Зубков над Трубіним. Удар. Ось вона. Стоп. Це я вам скажу важко. Та ну come on, а як таке ловити? Треба виконати це завдання. Є. Ну тим не менш справились. Ніхто ж не казав, що буде просто. Чемпіоншип ні ногою. Та тим паче зараз немає ніякого сенсу змінювати свою прописку. Трубін лідер по сухим матчам. 6 поєдинків, 5 на 0.
Киборг, помноженный на вечность.
В наступному матчі ми зустрінемось проти Руха. І я думаю, це не завадить мені сьогодні перемогти. А знаєте, народ, я думаю, можливо, просто з прокачкою нашого персонажу там далі буде простіше. Ну, типу, він буде реагувати на всі ці удари зараз. Пробивав Бойчук, але Трубін тут все контролював. Я сподіваюсь. Знову той же Бойчук, але тут у нас кут відкритий і добрий день. Ще й пенальті, народ. Чудова перемога з рахунком 4-1. Але все ж таки той гол трішечки підпортив нам статистику. Ну, там вийшли 1 на 1, типу, come on. Як же ідеально донецький Шахтар виступає в прем'єр-лізі України. 7 матчів, 7 перемог. 21 набраний бал. Та і в Лізі чемпіонів у нас в цілому порядок. Ну як, тільки зіграли один поєдинок. Ну а друзі, перед тим як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про свого партнера, продавця монет FIFA 23 Lema Footcoin. Вже вийшла команда Тотті. Я розумію, що кожен з вас хоче пограти за когось з цих футболістів, але будемо відверті, далеко не всім вони сиплять. Але ви можете зіграти від простого. Просто купити монети в Lema Footcoin, а потім купити когось з цих гравців. А якщо ти скажеш, що прийшов від Play Jackson, то отримує свою знижку. Посилання залишаю в описі. А зараз у нас другий тур групового етапу ЛЧ.
Мальме приймає донецький Шахтар. Проти цих скандинавів завжди непросто грати на виїзді. Сподіваюсь, що і сьогодні ми зможемо забрати 3 бали. Так. Зараз. Ногами. Відверто проспали мої захисники, і тут уже Анатолій Трубін. Вакулич, погнав. Не розумію, як ти тут опинився, але якщо ти граєш вже за донецький Шахтар, то треба перемагати. Треба проявляти себе тільки з найкращого боку, Сікан б'є. Ну, непогана була відповідь від моїх хлопців. Ще одна подача з кутового, але. Пена віддає передачу. Зараз ми отримаємо. Кутовий біля наших воріт. 17-та хвилина зустрічі. Рахунок в матчі 0-0. Розпасують футболісти Мальме. Мене крутить так камерою, що зараз я просто виблюю. Так. Назад, віддай, все. Погнав Трубін. Назарина. І можна туди вперед на Вакулу просунути передачу. Вакулич, біжи. Під удар. Пробиває Степаненко. Я вам скажу, що при такій грі мої футболісти знайдуть свій момент. Вже знаходять. Вже знаходять 1-0. 23-я хвилина зустрічі. Ні, це просто ідеальна гра донецького Шахтаря. Ну, в захисті є, звісно, там деякі проблеми. Але в цілому, якщо брати і чемпіонат, і перший поєдинок ЛЧ, і ось другий поєдинок ЛЧ, ну, прекрасно. Корнієнко знаходить пасом і далі! Мені здається, що якщо заб'ємо ми зараз другий гол ще в першому таймі, то стосовно переможця буде питання закрите. Так? Забрав. Ну це удар, типу, як на тренуванні. Ти що робиш? Можна було стрибнути, ну... Ти яку б ти кнопку не натискав, він все одно не стрибає. Просто він не стрибає. Хоч правий стік, хоч лівий, хоч одразу просто, хоч ти сядь на цей геймпад, все одно він не стрибне. Таке відчуття, наче вони просто взяли і забили на цю кар'єру. Ну ось уже рахунок 1-1. Забивай. Є. Все ж таки 2-1. Чудово, один стояв Назарина і просто розстріляв. Степаненко повертає на Кривцова, Кривцов далі. І тут Назарина. Ну що, третій? Забити. Після першого тайму рахунок в зустрічі 2-1. Ну що ж, в нас залишається 45 хвилин в цьому поєдинку. Можна. Забивай. Ага. Ого! Віддає назад. Конопля. Сікан. Ну, третій. Всі чекають третій. Поки що в другому таймі в нас абсолютно немає ніякої роботи. Віддає. Сікан забиває. А, офсайд. Нарешті ми вступаємо в гру. Ось так безстрашно кидається на м'яч Трубін.
Ну це був реальний шанс у наших опонентів. Навіщо ви це робите? Буду тренувати своє улюблене. Він взагалі просто нічого не робить. Я не знаю, як це сейвити. О! Спокійно. Ще треба сейвити. Мілан з Борусією зіграв 1-1, і це значить, що донецький Шахтар зараз знаходиться на першій позиції. І в збірну нас не викликають. Браво! Зараз в чемпіонаті України ми проведемо свій поєдинок проти Металіста 19-25. Зараз пахне. Пахне тим, що ми отримаємо! Прекрасний момент у наших опонентів. Як же добре Трубін тут врятував. Рахунок 1-0. Звісно, що Шахта буде тут розвалювати. Ви подивіться тільки на цей сейв! Подивіться, як він потягнув! Ну таким моментом треба насолоджуватися не один раз. Пономар проти Трубіна. Це був найкращий матч Трубіна в цьому сезоні. Донецький Шахтар мінімально 1-0 перемагає Металіст 19-25. Ну всі ми розуміємо, завдяки кому ця перемога. Найближчим часом навряд чи хтось таку шахту зможе нас догнати. В аутсайдерах Львів, Верес та Металіст 19-25. А зараз нас чекає третій поєдинок, останній матч першого кола групового етапу ЛЧ. Поєдинком Шахтар Боруссія Дортмунд ми закриваємо перше коло. Так, спокійно. Небезпечний момент, але Трубін тут впорався. Подача. Не йдемо. Дивіться, як вони насіли на наші ворота. Якщо ми сьогодні візьмемо хоча б один бал, то мені здається, відсотків на 85 у нас буде Євровесна. Так, можливо, це буде Ліга Європи, але все ж таки Євровесна. Вольф, Брандт. Ви тільки подивіться, як же провалюється зараз наш захист. Наче Трубін тут все контролював, але все ж таки за 10 хвилин друга небезпечна атака біля наших воріт. Треба задуматись моїм хлопцям. Степаненко. Ух, як жорстко проти нього грають. Ще пас. Боже мій, ми забиваємо! 15-та хвилина зустрічі Назарина. Одна атака. Біжить Трубін, радіє він цьому забитому голу. Ну його можна зрозуміти. Можна зрозуміти зараз абсолютно кожного вболівальника донецького Шахтаря. Ви подивіться, як же вдалося зараз гірникам відкрити рахунок. Ой, підпахує народ, ой, підпахує євровесною. Але для цього ще треба попрацювати. Намагаються вони зробити ось цю передачу в вільну зону, щоб потім... Вакула віддає назад Назарина. Джурасик. Ну що ж, зроби це. Тримаємо, Брандт.
Ви подивіться тільки ще на один сейв Анатолія Трубіна. Азар. Подача. Аля. І все одно не піднімають нам оцінку. Чому? Джурасик. Намагається по тій же самій схемі забити другий гол гірників. Поки що не виходить. Ну це не удар. Це дуже просто для Кобеля. Віддає передачу. Зараз буде гол. Ні. Знову якимось чудом футболісти донецького Шахтаря не пропускають. Ну, справитись з таким ударом було б непросто. Мені здається, в другому будуть неймовірні навали на наші ворота. В цьому моменті Трубін не втратив позицію. Ну що ж, народ, після першого тайму рахунок зустрічі 1-0. Завдяки голу Назарини донецька команда зараз попереду. І знову на Аля. Господи, як же він мене дістав, цей Аля. Заходить Корнієнко. Віддає. Пробиває. Не віддає, пробиває. Знаходить пасом Ракицького. Ракицький знаходить Степаненко. І що буде далі? Можливо, зараз ми заб'ємо другий гол. Удар, гол! Як тут голкіпер не справляється? Спокійно. Відбиваються футболісти Шахтаря. Емреджан знаходить пасом. О, добрий день. Азар. Ой-ой. Зараз буде небезпечно, сука! Твою ж мать! Пробивав з-під двох захисників. Складуватись під такий удар було максимально непросто. Но тут не пощастило. ВАР показав, що було взяття воріт. Граємо далі. Рахунок 2-1. Азар. Подача. Трубін. Забрав. 10 хвилин залишилось провести команда в цьому поєдинку. Рахунок 2-1. Зараз дуже багато що буде залежати від наших захисників і від нашого голкіпера. Трубін, пас. Ви тільки подивіться, з яких позицій вони нас розстрілюють. Нарешті я вже починаю розуміти, як правильно грати за голкіпера. Мені здається, зараз буде остання атака на наші ворота. Корнієнко погнав вперед! Можна зараз ще зробити контратаку і взагалі забити третій гол. Тотовіцький, біжи! Ну якось довго, але все ж таки пробивають! Знову у нас перемога імені Анатолія Трубіна. І після трьох зіграних поєдинків донецький Шахтар знаходиться на першій позиції. У нас 9 набраних балів. Друге коло обіцяє бути пекельним, але ми вже налаштовані на плей-офф ЛЧ. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.